Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочи. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина. Хвилі, мої хвилі! Привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі. Та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка. В Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палати. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не счулось, як зустріли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись. <laughs> Радісіньки, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали. Та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.